Як під маскою вітамінчиків вам можуть призначити брудні гормони? Розповідаю реальний кейс. Пацієнтка звернулася до лікаря інтегративної медицини, який призначив їй багато-багато вітамінів, і серед них екстракт сушених щитоподібних залоз корів, биків, овець. А це жах. І навіть не попередив, що ви будете приймати гормональну терапію. Ми завжди, коли призначаємо гормони, ми розповідаємо, як, що, на що звертати увагу, що може бути, що не може бути. А тут під маску, що це все натурально еко, призначили людині гормони і навіть не попередили. І взагалі, чому я кажу брудні? Бо там стільки домішок, це не чистий гормон, от як в нас тироксин, це Т4 чистий. Там і алергени, великі білки, і навіть можуть бути життєнебезпечні пріони. Якщо вам цікаво, дайте реакцію, я окремо вам розповім про цей жах, про пріонів. І взагалі медицина рухається вперед. Це раніше у нас не було іншого там інсуліну або іншого тироксину. І ми використовували бичачий, свинячий, великий, тяжкий, але це було краще, ніж нічого. А тут пацієнтка навіть не знає. Це я вже прочитала і кажу, ну це жесть, ну не може так бути, і воно тобі не потрібно. І тут треба розуміти, коли треба лікувати, гарний ендокринолог ніколи не призначить гормони там, де їх не треба призначати. Тому будьте уважні, читайте склад, що ви приймаєте. Не все еко-натуральне дорівнює корисне.